Євангеліє від Матвія, 23 розділ з 26 по 28 вірші. Фарисею сліпий, очисть передусім чашу і блюдо всередині, щоб чистими стали і зовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь до побілених гробниць, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви зовні здаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Ісус Христос звертає нашу увагу на те, щоб ми змінювали в першу чергу наш внутрішній світ, тобто наші думки та наші бажання. І як наслідок цього поміняється наша і зовнішня поведінка, яка видима іншим людям. Адже змінюючи просто наші вчинки, наше поводження, но не змінюючись всередині, ми перетворюємося на лицемірних акторів, які просто виконують певну роль. Так, можливо, люди нас і будуть поважати і вважати праведними, но не Бог.